Усім доброго вечора, приєднуйтесь. Перепрошуємо за технічні неполадки. Передаю вам заряд енергії, сонечка і тепла з цього чудового місця. Сьогодні саме тут я проведу для вас тренування «Здорова спина». І у нас всіх буде змога трошки оздоровитися сьогодні, як фізично, так і ментально, попрацювати з нашою поставою, розвантажитись, відпочити тілом і душею. <clears throat> Приєднуйтесь і будемо розпочинати. Так, і для початку давайте ми з вами м, сконцентруємося на собі, підготуємося до нашого тренування, і я вам пропоную поставити руки, покласти руки собі на ребра і зробити гарний, приємний вдих через ніс, відчути, як розкриваються ваші ребра, і на видих через рот звести їх і розслабити. Ще давайте зробимо вдих. І з видихом відпускаємо все напруження. І останній разок вдих. І видих. Добре. І піднімемо наші ручки вгору, витягнемося замочками, виконаємо нахил в одну сторону, вдих з видихом в іншу. І продовжуючи, витягуючись вгору, малюємо маленьке коло. В одну сторону робимо вдих і з видихом робимо так само в іншу.
І потягнемось на носочки вдих і видих, опустимось на п'яти, розслабимо всю нашу спину, весь корпус, ще вдих і видих вниз. Добре, виростаємо і попрацюємо з нашими стопами, адже е, наша постава, наш хребет дуже взаємопов'язаний зі стопами, здорові стопи дорівнює здорова постава. Тож, розпочинаємо з будь-якої стопи, якої бажаєте, і відвод ставимо її на носочок, підйом, носочок і поставили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Інша ніжка. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. І тепер будемо виходити на зовнішню частину стоп і потім на внутрішню, не відриваючи жодного пальця. Все залишається на місці. На зовнішню і на внутрішню. Тепер давайте поставимо один носочок по діагоналі, п'ята стоїть, і малюємо хвильки, ніби намагаємось пальцями щось схопити. Малюємо хвильки і міняємо. Так само робимо іншою стопою. Добре, ставимо стопи паралельно, виходимо на носочки вдих і видих, сходимо на п'яти, трошки згинаємо коліна. Три, два і один. Добре, чудово. Тепер підготуємо колінні суглоби, підсіли, руки над коліном, відкриваються, не стоять на місці. Робимо вдих і з видихом так само малюємо коло в іншу сторону. Тепер від центру і вдих з видихом до центру. Добре, чудово. Розкриваємо і за коліном тепер готуємо кульшові суглоби назад, максимальне розкриття за коліном вгору і назад. Три, чотири. Вдих з видихом вперед. Раз, два, три, чотири. І відправляємо ногу навхрест, підсіли і витягуємось до прямої ноги, дихаємо. Плечі розкриті, залишаємо, повертаємо. Коліном назад. Раз, два, три, чотири. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Навхрест, підсіли і витягуємось, дихаємо.
Добре. Виростаємо, широка позиція ніг, носки коліна розвернуті, піднімаємося на носки вдих і на видих сідаємо, штовхаємо коліна назад, таз опускаємо. Вдих з видихом. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І залишаємось сидіти десять. Відштовхуємо рукою коліно, плече вниз, погляд в протилежну сторону. Робимо вдих, з видихом міняємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, виростаємо, стопи під себе, підсідаємо, підбираємо таз і малюємо плечима коло вздовж лопатки, вздовж хребта з видихом. Два, три, чотири. Вдих з видихом вперед. Раз, два, три, чотири. І робимо повний оберт руками назад. Раз, два. Виконуємо максимальне розкриття. Три, чотири. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. І відправляємо лікоть до себе, плече опущено, витягуємо м'язи плеча, пружинимо раз, з видихом два, з кожним разом подовжуємо більше, три. І залишаємо, дихаємо. Чотири, три, два, один. Відправляємо лікоть за голову, тиснемо груди вперед вгору, дихаємо. Три, два, один. Супер. Міняємо сторону, інший лікоть до себе, витягуємо. Раз, з видихом. Два, три, тримаємо. Чотири, три, два, один. Лікоть за голову, груди вперед вгору, дихаємо. Раз, розкриваємо ребра. Два і три. Добре, чудово. Руки перед собою в кулаки, прокручуємо від себе і до себе. І долоні вгору потягнули кисті, пальці на себе і потрусили. Добре, чудово. Руки навхрест, натягнули шкіру і відправляємо підборіддя назад. Губи, зуби тримаємо разом, з видихом назад. І вдих повертаємо. Ще два.
три і чотири. Опускаємо вперед, кладемо замок на потилицю і додаємо скрутку праве ліве вухо в центр по черзі. Раз, два, три і чотири. Протилежною рукою беремось за вухо, плече тягнемо вниз, дихаємо, відчуваємо, як натягується бокова частина шиї. Робимо вдих, з видихом ніс до себе, продовжуємо тиснути на голову. І міняємо сторону, так само на іншу, за вухо тягнемо плече вниз. І вдих з видихом ніс до себе. Добре. І малюємо півколо, підборіддя верхній діагональ, вдих з видихом міняємо. Назад не виходимо, рухаємось тільки попереду. А тепер робимо повний оберт, повне коло в одну сторону. Раз, з видихом два, три, чотири. Вдих з видихом міняємо. Раз, два, три і чотири. Добре, чудово. Тепер руки перед собою, долоні дивляться вперед, лікті призігнуті, таз підібраний, живіт підтягнутий. І пружинимо назад, зводячи лопатки з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Замочок, округлюємось і робимо скрутку з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розкриваємо руки по діагоналі, вдих міняємо і видих зводимо замочком. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, чудово. Пальці рук ставимо всередину, присідаємо. На вдих прогинаємось таз вгору, голова вгору і на видих округлюємось. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І малюємо хвильки за грудним відділом вниз і вгору. Раз, два, Три, чотири і п'ять. Добре, чудово. Тепер виконуємо ластівку е, на зігнутій нозі. Опорна нога зігнута, інша на носочок. Руки заводимо за вуха і, зберігаючи рівну лінію від кінчиків пальців до кінчиків стопи, виконуємо нахил настільки, наскільки можемо, головне зберегти пряму лінію. Робимо вдих з видихом, не розгинаючи коліно, виходимо ви далі паралельно або наскільки можете, і вдих, повертаємось. З видихом продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, з видихом вісім, дев'ять і десять. Добре, чудово. Міняємо сторону, опорно зігнули, іншу на вуха, все витягнули, вдих з видихом, нахиляємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, чудово. Тепер пропрацюємо мобільність грудного відділу, виконуємо скрутку. Для цього підсідаємо, таз підбираємо, живіт підтягнутий, плечі опущені. Робимо трикутник, великі пальці на грудину, вказівний середній під підборіддя, лікті розкриваємо. Лікті на рівні з плечима мають бути, перевірте. За головою витягуємося вгору, робимо вдих і з видихом виходимо в скрутку. Наскільки можемо, зберігаючи таз на місці, рухається тільки грудний відділ. Вдих, з видихом в іншу сторону. Пауза. Вдих, повертаємось. Продовжуємо. Три. Увага, нижня частина тіла на місці. Чотири. Вдих, з видихом. П'ять. Шість.
сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, чудово. Тепер переходимо в roll down, розвантажимо наш хребет, пропрацюємо тепер мобільність всього хребта від куприкового відділу до шийного. Для цього стопи паралельно, носки коліна вперед, підсідаємо, таз підбираємо, плечі назад, вниз, подовжили лопатки вздовж хребта, підборіддя назад, шия довга. Робимо гарний вдих і з видихом за головою одразу розслабляється шия, повисили руки, хребець за хребцем, скручуємось вниз, перевірте, щоб шия ваша була розслабленою. Ще, якщо треба, можете призігнути коліно, щоб торкнутися землі. Робимо вдих і з видихом тепер від куприкового відділу, так само хребець за хребцем розкручуємось на місці плечі, голова підрівнялись. Знову робимо вдих, раз. Одразу розслабляється шия, руки. Перевірте, щоб пальці, коліна дивилися вперед. Внизу зробіть вдих, відділ за відділом розкручуємо. Добре. З видихом йдемо в третій раз. Постарайтеся свідомо розслабити кожну, кожну частинку вашої спини від куприка, дих з видихом. Який у нас там п'ятий раз, по-моєму.